Всім привіт, любі друзі! Вгадайте, де ми знаходимося.
Рік тому назад ми на цьому були, на цьому місці. І що тут було, Емік? Розкажи.
Тут строїли цей асфальт.
Правильно, ми були рік тому назад, тут не було такого гарного от, дорожки, такого пішохідної. Тут було будівельники робили такий майданчик. Ми самі дивились, коли вони заливали, да, тут такі бетонні мішалки приїжджали, зравнювали дорогу. І ми були на цьому дивилися і наблюдали. І зробили таку гарну, гарну, качественну площу, чи ні?
Да.
Да, там квіточки ростуть, там зупинки общественного транспорту. Бо де ми знаходимося, Емік, розкажи. Бо ми знаходимося опять в Марокко. От, я вже четвертий раз, а наші дітки вже третій раз. З Манчестера прямо в Марокко прилетіли перевірити, наскільки качественно зробили тут дорогу цю. Качественно зробили, гарно?
Да.
Да, ми тут дивилися, як вони так кусочками. Бачите, як вони по кусочкам. Вони просто сразу все заливали. Заливали так. Один кусочок, другий кусочок, середнє таке сонечко зробили. А по кругу такі кусочками зробили такі лучі цього сонечка. Там далі є ще Макдональдс, це Піца Хат, ресторанчики всякі. Це для пішоходів. А тут збоку якийсь музей. От, тут написано, а для театр. По-арабськи, по-марокськи і по-французьки, мабуть. Бо тут балакають на французькій мові. То бивша французька колонія. А там збоку ще щось дуже таке необичне будують. Кран. Може, колись прийдемо і покажемо, що там ще є. От, побудують. Бо цей город Агадір дуже розвивається, дуже багато туристів приїжджають. Емі, тобі подобається Марокко?
Да.
Що саме більше тобі тут подобається? А?
Не знаю.
Завтра скажу, погода, дешева їжа, кавки, океан, гарний пляж, чи щось друге. Що тобі сказав би? Чи все? Щось друге? Інтересно все. Все, їжа тут добре, да, сніданку нам дають.
Да.
Погода добра, тепленько. Да, все тут нравится. І з Англії, може, з Манчестера прямо прилетіть на Райанері за 15 фунтиків. 4 години польоту. А ми з вами прощаємося, що Емі скаже?
Бувайте.
І в Марокко приїжджайте.